Вітаю вас, добродії! Це канал «Життя на пенсії». Мене звати Володимир Ворона. Це друга частина сюжету про деревообробні насадні фрези. Я хочу зараз познайомити вас з деякими моїми професійними фрезами, розповісти про їх переваги та специфіку роботи з такими фрезами. Почнемо. Ось оце фреза, складна фреза, дверний профіль. Вона складається з чотирьох окремих фрез. Нижній профіль, розсувна пазова фреза і верхній профіль. Розсувна пазова фреза дає можливість формувати паз шириною від 7 до 14 мм, плюс два профілі максимум по 17 мм. У нас виходить можливість виготовити дверне полотно шириною від 32 до 50 мм. Далі дві шипові фрези цього ж комплекту формують шип довжиною до 75 мм, оскільки діаметр цих фрез 222 мм. Він абсолютно співпадає, підходить до профіля. Також дві фільончасті фрези, горбата фільонка, верхня та нижня. Четвертна фреза служить для формування шипа з четвертю. З однієї сторони шип, профіль, з іншої сторони четверть. До цього комплекту йде фреза для зрощення, я вам її показував. Ця фреза, це мікрошип називається, у неї висота шипа 5 мм, плюс дві рівні ділянки по обом сторонам майбутнього щита. І це дає можливість виготовляти щит без щілин, без сколів в місцях зрощення. Також покажу вам фрезу для поздовжнього зрощення. Це фреза складна з чотирьох частин, загальна висота 84 мм, дає можливість формувати, зрощувати брус, євробрус для євровікна.
Також з іншого комплекту пазова десятка. Моя улюблена меблева фреза. Профіль. Переставляємо шип. І фреза для обкладного штапіка або для, наприклад, меблевого карнизу. Ну, ось такий профіль. Колись це роблений років 15 назад, валявся в мене десь в загашнику. Чим гарні ці фрези? Які їх переваги? Перша безсумнівна перевага – це бездоганна чистота обробки. Для цих фрез неважливо, сучок чи чисте дерево, вздовж волокон чи впоперек волокон, проти шерсті, за шерстю і байдуже. Вона в будь-якому разі, коли вона, звісно, гостра, не побиті ті ножі, вона вам зробить ідеальної чистоти поверхню. Її обробляти додатково уже не потрібно. За рахунок чого це відбувається? Перше – це точність виготовлення. Точність виготовлення становить в плані, наприклад, вильоту чи співпадіння профіля 0,02 мм. А це означає, що кожен ніж працює синхронно з іншими ножами. Якщо у вас, наприклад, виліт одного ножа більший, ніж виліт іншого на пів міліметра, вважайте, що один ніж працює, решта 1, 2 чи 3 гуляють. Гуляють до тої стадії, доки перший ніж не затупиться таким чином, що вступлять в дію інші ножі. Потім ви починаєте переточувати, звісна річ, по першому ножу і витрачаєте замість 0,1 мм на цю переточку, чи навіть 5 сотих, ви витрачаєте пів міліметра. В результаті у вас за скільки там, не знаю, за 3, 4, 5 разів ваш ніж стончиться до критичної межі і ви його викинете. Оце перша перевага, точність виготовлення. Друга, ці фрези всі збалансовані виробником. Що значить збалансовані? А це означає те, що якщо ви на горизонтальний вал її розташуєте і ось так будете прокручувати, то вона, звісна річ, зупиниться в будь-якому місці, де ви її зупините. От для цього виробник, от, наприклад, тут виборку робив свердлом, щоб її якраз збалансувати, оскільки трьохсторонній метелик, ну, очевидно, важко було їм зробити якісно, чи, можливо, допустили неточність. От вони балансували, але це тепер відбалансована фреза. Далі.
На точність, вірніше, на чистоту обробки для чистоти обробки велике значення мають підрізні ножі. На цих фрезах, окрім профільних ножів, є ще ножі підрізні. Ось, ми їх бачимо. Ці підрізні ножі, ось ці підрізні ножі, вони виконують свою функцію і забезпечують, тут деревина не палиться, коли ви пробираєте шип, то забезпечується чистота обробки по всій поверхні шипа, не лише по її дну, але і не лише по його дну, але й по його боковим сторонам. Друга безперечна перевага – це ресурс роботи. Ці ножі, да, я повернуся трішки ще, чому чистота така обробки? Тому що ці ножі виготовлені із методом порошкової металургії, я вже казав у першій частині, із твердого сплаву. І цей твердий сплав дуже гострий, але в той же час дуже крихкий. От в результаті його гостроти ми і маємо бездоганну чистоту обробки. А тут тепер доцільно сказати про другу частину, про другу значну визначальну перевагу – це ресурс роботи таких фрез. Ресурс роботи. Виробник заявляє, що такий ніж, який можна переточити тричі ще, от хоча він такий маленький, зовсім маленький ніж, його ще можна переточити три рази, то цей ніж має ресурс роботи за заявою виробника 20 тисяч погонних метрів. Ну, ясна річ, що виробник говорить про ідеальні умови. Уявимо собі, що у нас умови не ідеальні в умовах виробництва, і ми над цим ножем можемо пройти 10 тисяч погонних метрів. Оскільки розраховано, що ніж має можливість бути переточеним тричі, то 10 тисяч метрів поділимо на 3, це понад 3 тисячі метрів ресурс ножа від переточки до переточки. При цьому вважається, що переточка відбувається не тоді, коли у вас вже палить деревину, а тоді, коли ви відчули певний спротив. Перший спротив – це ознака того, що ніж вже підтупився, його потрібно переточити. Чим ви його раніше переточите, тим, повірте мені, у вас збережеться довше ресурс цієї фрези.
Власне кажучи, якщо говорити більш зрозумілою мовою, то переточка таких фрез здійснюється один-два рази на рік, в залежності від інтенсивності роботи. Третя перевага цих фрез – це те, що виліт ножа над корпусом мінімальний. А це означає, що вони травмобезпечні. Тобто, навіть якщо так станеться, що ви, не дай Боже, ви підсунете свого пальця, то у кращому разі ви пошкодите собі шкіру. Але палець у вас залишиться цілим. Четверта перевага цих фрез. Ці фрези працюють при низьких обертах вашого шпинделя. Низькі оберти – це мається на увазі 3000 метрів на хвилину, і я тут не обмовився. Справа в тому, що якщо говорити про 6, 9, а дехто там на Ютубі заявляє, було б непогано і 12 поставити. Перше, це травмонебезпечно, тому що не розраховані ані підшипники, ані, між іншим, і фрези на таку кутову велику швидкість, і це може призвести до травми вже само собою. От. Але при високих швидкостях твердосплавні ножі та будь-які ножі, власне кажучи, вони 2 із 3 або 3 із 4 випадків працюють в холосту. Кожен ніж, пройшовши один раз і знявши деревину, один ніж зняв деревину, інший і додатково за ним ще раз, оскільки обертання 6 або 9 тисяч обертів, проходить в холосту. Ми не можемо відповідно до швидкості обертання шпинделя в 6 чи 9 тисяч таким же самим чином збільшувати лінійну подачу своєї заготовки по столу фрезера. Це просто неможливо стільки разів її збільшити. І резону немає ніякого. А оскільки це так, то виходить, що наші ножі одне й те саме місце вже оброблене, зрізане, проходять кілька разів. То якщо, наприклад, з тупими ножами для там звичайних фрез таке можливо, і це робить більш чистою обробку, чому так люди і намагаються підвищити оберти на шпинделі, то в даному разі просто не економічно недоцільно виставляти таку високу кутову швидкість ці фрези. Специфіка фрез. Перше, специфіка полягає в тому, що ці фрези можна застосовувати, потрібно застосовувати на фрезерному верстаті, де биття на валу шпинделя складає не більше 0,03%. 0,03 мм, вибачаюсь.
Далі, ці фрези вимагають бережного ставлення до себе. Їх не можна кидати на металеву поверхню, їх не можна вдаряти одна об одну, їх взагалі потрібно ріжучі частини, які дуже крихкі, їх потрібно берегти. Чому так? Тому що якщо у сталі R6M5, швидкорізальна сталь, яка застосовується в основному на ножах звичайних фрез, то якщо там твердість сталі цієї становить приблизно 60 одиниць по Роквеллу, то твердість цих твердосплавних ножів цього матеріалу, з якого виготовлені ці ножі, складає 82-92 одиниці по Роквеллу, тобто майже в півтора рази більше. Але вони крихкі, тому з ними потрібно ось так ось бережно ставитись. Крім того, повинен бути щоденний огляд, от, щоденний догляд, чистка. Ви попрацювали, тут же очистили від смоли, особливо коли залується сосновою смолою фреза, ножі потрібно почистити і обов'язково змастити їх соляркою, вайт-спіритом чи ведешкою. І взагалі при зберіганні ці ножі потрібно змащувати. Далі, вчасна заміна ножів або переточка. Я вже про це казав, оскільки це не так часто відбувається, в залежності від інтенсивності роботи, то це не є страшним. От, робота тупим інструментом, вона непродуктивна, вона впливає на якість кардинальним чином, а якість у нас має бути понад усе. Я в цьому переконаний, сподіваюся, і ви також. Я свій дверний комплект фрез, це 10 фрез, збираюся продавати, оскільки, власне кажучи, моя виробнича діяльність закінчилася в зв'язку з виходом на пенсію, то я буду їх продавати. Такий комплект цих фрез коштує у виробника новий порядка 1500-1700 доларів, якщо не більше. Я готовий їх продати за 700 доларів. Якщо є у когось цікавість до цього, бажання, телефонуйте, вірніше пишіть, зв'яжемося, більш детально поговоримо вже по телефону. Ось така справа. Сподіваюся, відео було корисним для вас. Це був канал «Життя на пенсії» і я, Володимир Ворона. Дякую за увагу, успіхів вам, до побачення.